сто тринадцятирічний коньяк, вишукане меню французькою та півтори тисячі столових приборів. Стали відомі подробиці пишного бенкету, влаштованого британським королем для Дональда Трампа. Цей прийом багато у чому зробили символічним. Так, особливий коньяк, який подавали на банкеті, був того самого року, коли на шотландському острові Льюіс народилася майбутня мати Дональда Трампа. Частували американських гостей і портвейном тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на честь сорок п'ятого президента США. Був у меню і спеціальний коктейль на американському віскі, але усе це напої після вечері. Щодо самого ж бенкету, його відвідали сто шістдесят гостей. На кожного припадало по п'ять келихів та з десяток столових приборів, розташування яких персонал суворо вимірював лінійками. Гостям пропонували салат, курча із пряним соусом та ванільне морозиво. Надто ж розважили їх промовами. У своїй Дональд Трамп говорив про співпрацю, ну а британський король відкрито виступив на підтримку України.
And our AUKUS submarine partnership with Australia, security and intelligence relationship ever known.
Чарльз третій заявив, що союзники єдині в підтримці нашої держави, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
From Birmingham, England to Birmingham, Alabama.
Про Україну говоритимуть і сьогодні на офіційних зустрічах. Видання «Політико» пише, що дипломати довго шукали, як підштовхнути Трампа до рішучих дій стосовно Росії і Путіна, і вирішили залучити короля Чарльза. Він відомий своєю підтримкою України.